Вітаю всіх на нашому стрімі. Ми... Ой. Вітаю на моєму відео, і ми починаємо нове проходження нової серії в записі. Називається ця серія Hellblade: Senua's Sacrifice. Я майже по-англійськи говорю. Отже, переходимо в саму гру. Починаємо. Ро... Українська локалізація, не хухри-мухри. Розпочати нову гру.
Hello.
Привіт.
Who are you?
Хто ти? Це неважливо.
Doesn't matter. Welcome.
Ласкаво прошу.
You're safe with me.
Ти в безпеці зі мною.
I'll be right here.
Я буду поряд настільки, що зможу говорити, не тривожачи інших.
Nice and close so I can speak without alerting the others. Let me tell you about Senua.
Дозволь мені розповісти тобі про Сенуа.
Now, her story has already come to an end, but now
Її історія вже завершилася, але зараз вона розпочнеться знову.
it begins anew.
What's happening?
Вона дихає.
It's breathing. It's breathing.
Вона наближається.
He knows she's getting closer.
Вона наближається.
He can feel her coming closer.
Вона дихає, можеш відчувати.
She's getting closer.
They're watching.
Watching.
They're watching. They're watching. This is a journey deep into darkness.
Це подорож у глиб темряви.
There will be no more stories after this one.
Більше не буде історій після цієї.
What is she doing? Why is she doing this?
Чому вона це робить?
They're watching.
Чому вона?
Why doesn't she
They can feel you
Вона
turn back?
coming.
робить це заради нього.
She's doing this for him.
Вона хоче врятувати.
She wants to rescue him.
Ні. Він уже мертвий.
He's already dead. Coming.
Тс.
Quiet.
Тихо.
Oh, how rude of me.
О, як невиховано з мого боку.
I never told you of the others.
Я не розповіла тобі про інших.
You hear them too, right?
Ти також їх чуєш, вірно?
They've been around ever since the tragedy.
Від часів трагедії вони поряд.
That's not quite true.
Хоча це не зовсім правда.
Some are old, some are new, but they've
Деякі з них з'явились нещодавно, інші давно.
changed.
Але все змінилось.
I think the darkness changed them, just like it changed her.
Я вважаю, що темрява змінила їх, як і змінила, як і змінила її. Глянь.
Can you see them?
Ти бачиш їх?
Why isn't she looking?
Чому вона дивиться?
Why aren't you looking?
Чому вона дивиться?
Look.
Поглянь попереду.
Ahead.
Ти також це бачиш?
You see it too?
А, без сумніву, бачиш.
Yes. It is real after all.
Адже це не омана.
She's finally arrived in the land of mist and fog.
Вона нарешті прибула на землю мряки та туману.
The place the Northmen call Hell.
Люди півночі звуть це місце Гельмоно, Гельмом.
Turn back. Go back.
Вертайся, повертайся.
It's not safe.
Там небезпечно.
Turn back.
Повертайся, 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 повертайся.
Можете бачити це? Ви теж це бачите?
Look around and you'll see them.
Озирнися, і ти їх побачиш.
The drowned, the sick.
Втоплені, хворі, вбиті. Всі вони лежать, гниючи на землях та річках Гелю.
Here they lie, rotting in the fields and rivers of hell. But the dead don't always lie still here.
Але мертві не завжди лежать тут. Це не місце для спочинку.
This is not a place of rest. I can't do this. Go back, go back.
Повернись, повернись.
They're going to do that to you. Can you see them? Can you see them?
Можеш бачити їх?
They're going to do that to you. They're watching.
Вони дивляться.
Can you feel them watching?
Зупинись. Вони не можуть зупинитись, дивитись.
They're watching her.
Вони дивляться.
They're watching her.
Вони дивляться на нас.
You're so close to the darkness.
Так близько.
Go back.
Так близько. Повертайся.
What is she thinking?
Про що вона думає? Я можу сказати тобі, вона налякана.
I can tell you. She's afraid. Wouldn't you be?
Гадаєш, тобі вдалося б не боятися?
You'd think she would get used to it by now after so many years.
Ти вважаєш, що вона призвичаїлась після стількох років, проте темрява нагромаджується, стає сильнішою, оточуючи її.
The darkness, it just builds onto itself, growing stronger, towering over her. You might try and ignore it, turn away.
Ти можеш спробувати призвичаїтись та ігнорувати її, відвернутися, але вона завжди поруч, просто поза полем зору, там, де твоя ахілесова п'ята.
It's always there, just out of sight, where you're most vulnerable. It's like it knows that just enough light
Вона ніби знає, що мить світла – це все, що потрібно, щоб побачити її задушливу силу.
is all you need to see its suffocating power. They can feel you. You might think she's brave to go on this journey on her own, but it isn't bravery that drives her.
Мабуть, вважаєш, що вона хоробра, якщо відправилась в таку подорож самотужки. Але це не, не хоробрість є силою, що рухає нею.
Bravery only means something to those afraid of death.
Хоробрість штовхає тільки тих, хто лякається смерті. Страх Сенуа більший.
Senua's fear runs far, far deeper.
Багато більший. Ну, текстурки тут божественні, просто гарно, дуже-дуже. Все на максималки повитягувавши. Надіюсь, комп не згорить.
Дивіться, дивіться, як волосся пух промальовує. Це просто вперше бачу таку пряму
What is she looking at?
промальовану гру. Що вона шукає?
What is she leaving behind?
Що залишає позаду? Я знаю, про що вона думає.
I know what she's thinking.
Я чую її думки.
I hear her thoughts. It's not too late to get into the boat and go back.
Ще не пізно сісти у човна та повернутися. Ніхто не засудить її.
No one will judge her.
Ніхто ніколи не дізнається.
No one will ever know. Oh, she heard us.
Ой, вона, вона почула нас.
There's no going back.
Шляху назад немає. Ідіотка, наскільки дурна.
You can't do it.
Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering.
Сенуа відштовхує світ, що приніс стільки страждань. Немає куди повертатись, і, що найгірше, немає на що сподіватись.
There's nothing to go back to, and worse to look forward to. Why don't you join us?
Чому не приєднатись до нас?
Maybe you too have a part to play in this story.
Можливо, тобі також відведена роль у цій історії. Вау. Круто.
Look really clearly.
Focus, Senua.
Focus. Focus and you'll see.
What happens if you focus?
Do not forget my story, Senua, because your darkness comes from hell, and your fate lies there.
Не забувай своїх історій, Сенуа, тому що твоя темрява проходить з Гелю, і твоя доля належить тому місцю.
They say the burning of a corpse will take you straight to Hell's Gate, but gods and the living will follow this path.
Вони кажуть, спалення мертвого тіла віднесе тебе прямо від ворота Гельгейму, але боги і живі тим, цим шляхом.
You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea and find a road that leads north and down through deep, dark valleys.
Ти повинна покинути Оркнейські острови Східним морем і знайти дорогу, що веде на північ і вниз, крізь непроглядно темні долини.
After nine nights of riding, you will follow a great river and will find a bridge covered in gold.
Після дев'яти ночей їзди ти слідуватимеш великою річкою і знайдеш міст, покритий золотом. Шлях до Гельму починається звідти.
The path to Helheim goes from there, across the river of knives that flows from the dark world of Niflheim.
Через річку ножів, витік з якої розташований у Нільфгеймі. Що ж, побігли? Побігли, побігли. Ух. Давай. Трупаки. Вони йдуть близькі.
Coming. Coming now. Coming.
Вони йдуть.
She needs to run. You just escape. What are you doing?
Над... Надходить темрява.
It's coming.
Вона прагне життя.
Yearns for life.
Надає його, немов зграя вовків на полюванні.
Hungers.
Але вона не зупиняється.
Like a pack of wolves on the hunt. But she's not stopping.
Не цього разу.
Not this time.
Sorry, якщо трохи тихенько читаю, так, щоб атмосферку не руйнувати, щоб ви чули англійський текст ще у оригіналі. Чи ти бачиш це?
The land of mist and fog.
Там, я відчуваю. Земля мряки та туману.
The old fool was right.
Старий дурень мав рацію. Як він казав, річка кинджалів, берегами котрої простягаються зали Гелю.
What was it he said? The river of knives across which lies the walls of hell.
Це місце вони звуть Гельгеймом.
The place they call Helheim.
Гелхайм.
He's lost.
Втрачений, ти не можеш його врятувати.
Where are you?
Де ж ти? Що це вона в руках тримає? Ух, щит, воно відкриває очі. Ого!
I hear you.
Я чую тебе. А я ще й бачу. Ого, о, Сенуа. Воно ще й говорить з нами.
There's no doubt about it.
Жодних сумнівів, корінь темряви він у Гельгеймі.
The source of the darkness is in Helheim.
І богиня Гель тримає його душу там.
And the goddess Hela holds his soul there.
Коли його не знайдеш. Коли його не знайдеш. Я йду. Її кохана Діліона.
Her dear beloved, Dillion.
Угу. Вона йде по свого коханого Діліона. Що ж, ми йдемо. Діліон, чекай, ми йдемо.
Why is she doing this?
Чому вона це робить? Вона не повертається.
Why doesn't she turn back?
Що вона робить заради нього? Вона не хоче врятувати його.
She's doing this for him.
Він вже мертвий.
He's already dead.
Ух, відюшка почала вмирати, або проц. Але його душа в Гельмі, його душа досі живе.
His soul still lives.
The bridge to Helheim.
І необхідно покласти його тут, щоб відпочити. Міст до Гельму. Я забула його місце.
I forget its name. She forgets too.
Ім'я вона забула також, але вона пам'ятає, що тільки мертві можуть ним пройти.
But she does remember that only the dead may cross it.
Таке складно забути.
That part wasn't so easy to forget.
Старий дурень казав, що до нього веде прихований шлях.
The old fool said there was a hidden path up to it.
Що ж, що ж, перевіримо.
Let's see, shall we?
Так нам, я так розумію, на той бік потрібно. Окей. Цікаво, скільки в мене еф пі есиків? Не дуже багато, схоже, але тут, типу, я думаю, не, не еф пі есики, головне, щоб красиво було.
The Northmen speak of nine worlds.
Люди півночі говорять про дев'ять світів.
The world of men they call Midgard.
Світ людей вони кличуть Мідгардом.
The sky gods dwell in Asgard.
Боги неба живуть в Асгарді.
The gods of earth, harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim.
Боги землі, врожаю, вітру та води мешкають у Венгармі.
The good elves dwell in Alfheim.
Усі добрі ельфи Альфгеймі.
The evil ones dwell in Svartalfheim.
Злі ж Сварталгеймі. Гірські гіганти існують в Йотунгеймі.
The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelheim.
У вогні у Мусплешеймі.
Niflheim is the world of ice and darkness.
Ніфельгейм – світ льоду та темряви.
Only the dead dwell in Helheim, and that is where you must travel.
І тільки мертві населяють Гельгейм, світ, який ти повинна відправитися. Добре, йдемо. Зверху, вилазь, що там зверху?
Climb. She has to. She has to climb.
Як?
Senua, what's up there?
А, тут драбина якась є. Ага. Ще з кнопками розбираюсь трошки.
That's it, that's it, that's it, that's it. That's the way.
Це все, це все.
Going, whatever you do, don't stop. You can't. You're in danger. Get down.
<laughs> What's she waiting for? Why did she do that? She shouldn't have done it.
І що я це зробила?
She can't go back now. <laughs> No, this is it.
Ні, ось він.
The hidden path.
Прихований шлях. Може і так, мені поганенько видно. Що тут? Ага.
It will.
Це небезпечно, торкнися.
Dangerous.
Don't kill me.
Не вбивай мене.
I'm not one of them.
Я не один з них. Я всього лиш ховався.
I was just hiding. I find I live longer that way.
Я вирішив, що таким чином проживу довше. Я не дозволю цим покидькам впіймати мене знову. Ніколи!
Wait.
Зачекай. Хто ти?
Who are you?
Druth?
Друб?
Is that you?
Чи це ти?
For my tales of the Northmen, they call me Druth.
Через мої казки про людей півночі. Вони кличуть мене Друб.
A liar.
Брехун.
An old fool.
Старий дурень.
<laughs> Druth is my truth.
Друб – це правдоруб.
It's good to see you again.
Рада знов тебе бачити.
You kept your vow.
Чи дотримав ти свої обітниці бути поруч у цьому та наступному житті?
In this life and the next,
Я розкажу тобі свої історії про Гель, якщо ти дозволиш ти поруч.
I will tell you my stories of hell, if I may walk with you.
Tell me your stories again, old friend.
Розкажи мені свої історії знову, старий друже.
I'm listening.
The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
Рубни, зосередь свій внутрішній світ, і ти побачиш, що ховається у всіх на виду.
You have to take a
I can see one.
Я бачу одну.
closer look to see.
Hold it in your mind's eye.
She needs to focus now. She needs to use the
Find one like it to open the gate.
Закарбуй силует у пам'яті, віднайди аналогічний, щоб відчинити ворота.
You'll never find it. He's not real.
О!
Look towards the gate, and the gate will open.
Поглянь на ворота, і ворота відчиняться. Добре.
The gate is open. Go through the gate.
Що за, за воротами?
Go through it.
It's dangerous.
Пройди крізь них.
Follow it.
What's behind the gate?
Where will it take you?
Працювало.
I spent six years enslaved in hell, but I watched them,
Я провів шість років у полоні Гель, але я слідкував за людьми півночі, вивчав їх.
learnt their ways.
I know you did.
You listen when everyone else laughed.
Ти слухала? Допоки решта сміялись?
My people paid a heavy price.
Мої люди заплатили велику ціну.
Carry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury.
Неси мої історії з собою, і ми змусимо людей півночі відчути нашу лють. А тут, тут просто темно.
Another voice joins us.
Ще один голос приєднується до нас.
She once tried to make them go away.
Вона якось намагалась позбутись їх, уявити, що вони не справжні.
Pretend they weren't real. What is that?
Але який з того толк, якщо ми завжди тут?
When we are always here. I guess it's the same with heights.
Гадаю, що з висоти схожа ситуація.
You can stand on the edge, pretend it's going to be okay.
Можеш стояти на краю, міркуючи собі, що все буде добре, але усвідомлюєш, що за крок до смерті, і вона чекає, поки ти не поступишся.
But you know that death is near, waiting for you to make that little slip.
Не можна просто забажати, щоб щось зникло. Кінець історії? Ні. Ми все-таки можемо пройти. Так, я трошки не зрозумів, як тут керувати.
She's too weak. She's too weak. She's too tired. She's too weak.
Угу. Мишкою, типу. Окей, тримаємо рівновагу.
She's stupid.
Є-є-є. Дуже прикольна механіка, мені подобається. О.
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki.
Світом мертвих керує гіганеса Гель, дочка Локі.
The gods feared her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's.
Боги полюбили, побоювалися її роду, паскудний зі сторони матері і ще паскудніший зі сторони брата, батька.
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter.
Тому ще дитиною батько скинув її до Гельгейму і дарував їй силу понад тими, хто помре від недуг, чи старості, потонув, чи вчинив самогубство.
In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead.
Гель єдина у всіх дев'яти світах могла воскресити мертвого.
To Hela your Dillion was sacrificed, and with her you must bargain.
Гелі був принесений в жертву твій Діліон, і саме з нею ти повинна торгуватись. Ого, ого. А такі от історії у нас.
Так, тут якась штука і не зрозуміло, куди йти. Ага, зрозуміло, тут треба лізти вниз. Але я би хотів на сьогодні саме на цій ноті завершити зараз і продовжити наступний епізод далі. Скоро буде. Надіюсь, вам сподобався не тільки е, цю, ці, стра, не тільки стратегії, не тільки містобувачі, а ще й такого формату відео в короткому форматі теж були би непогані. Можливо, тут буде менше вирізок, можливо, не буде менше вирізок. Я подивлюся. Але це має бути цікаво. Тим більше, що подивіться на графу, це ж просто божественна штукенція. Хочеться нажати print screen, де воно? Не робить. Хто поламав мені print screen? Е, ну та й добре. А на цій ноті бувайте і до зустрічі.